Чи витримаю я? Це питання задають собі мільйони українців, які довгий час живуть в тривозі, в невідомості і переживають біль втрат. Віктор Франкл, який під час Другої світової війни вижив у концтаборі і дожив до 92 років, описував три категорії людей, які знаходились там. Першими зламались ті, хто чекав, що все швидко закінчиться. Після них зламались ті, хто говорив, що це ніколи не закінчиться. Вижили ж ті, хто фокусувався на людях, на їхніх потребах і допомагав їм. Тобто виживав той, хто жив тут і зараз. Ми, ті, хто живе у війні, щоб не впасти у відчай та депресію, маємо просто кожного ранку задавати собі питання: що я можу сьогодні зробити, щоб комусь допомогти? Для кого я сьогодні можу бути корисним? Як я можу допомогти тим, кому гірше, чим мені? Тобто, що саме я сьогодні можу зробити? Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Надбайте сьогодні нову цінність служити ближнім. Не залишайтесь наєдинці. І ми обов'язково витримаємо все.